Всіх вітаю! Сьогодні в нас буде тренування з антистрес-ефектом. А щоб відчути миттєвий результат, ви можете поставити прямо зараз це відео на паузу і задонатити будь-яку суму для медичної служби Азову. Посилання я залишу під відео. І буду вдячний кожному з вас за ваш внесок. І давайте будемо розпочинати. Сідаємо зручно, з рівною спиною, долоні відкриті і прикриваємо очі. Увагою зачіпаємось за маківку і починаємо плавно маківкою довитягуватись наверх, віддаляти голову від тазу. І тепер плавно від маківки починаємо стікати увагою вниз і рівномірно заповнювати простір тіла. Заливаємо увагою простір голови, простір шиї, розтікаємось увагою по верхніх кінцівках від плечей вниз до кінчиків пальців рук. Заповнюємо простір грудної клітки, простір черевної порожнини, область тазу. І заливаємо увагою нижні кінцівки від стегон вниз до кінчиків пальців ніг. І намагаємось рівномірно розподілити увагу по всьому простору тіла. Тепер частину своєї уваги спрямовуємо на спостереження власного дихання. І відслідковуємо, як тіло дихає природнім шляхом. Як кожен вдих плавно переливається у видих, і видих плавно переливається у вдих. І збираємо увагу десь в центрі живота, в регіоні пупка.
І тепер довидихаємо через ніс. Створюємо контроль над диханням. Плавний рівномірний вдих. Розширяємось увагою від центру живота до контурів тіла. І видих, плавно стікаємо увагою назад в центр живота. Вдих, розширяємось, розподіляємо увагу по всьому простору тіла. Видих, плавно стікаємо увагою в центр. І ще вдих, розширяємось. І видих, стікаємо увагою в центр. Відкриваємо очі, вдих. І вкладаємо долоні за тазом, випрямляємо ноги. А видих. Плавно підіймаємо руки через сторони вверх, вдих. І долоні тиснуть вниз, на повітря, видих, маківкою ще більше довитягуємось наверх. Розгладжуємо простір по боках та позаду, вдих. І виштовхуємо руки вперед, вкладаємо долоні на стопи, видих. Тут винирюємо плавно вдих, тянемось маківкою вверх. І вкладаємо живіт на стегна, ноги підзгинаємо в колінах, якщо потрібно. Видих. Ще раз плавно винирюємо. Вдих, витягуємось маківкою вверх, лопатками вниз. І вкладаємо живіт на стегна, видих поглибше. І ще раз винирнули плавно вдих, лопатки опускаємо по спині. І видих, нахиляємось. Звідси винирюємо плавно вдих. І долоні біля тазу, видих. Зміщаємось тазом до п'ят. Вдих. І руками тянемось вперед, плавно відкочуємось на спину. А видих. Витягуємось руками назад за голову, нога вверх. Вдих. І потягнулись ногами за голову. Видих, стопи вкладаємо в долоні. Тут опускаємо таз на землю. Ноги на сорок п'ять градусів, стопи відтягуємо від себе. Вдих, руками тянемось вперед, притискаємо поперек до землі. І зворотній рух. Руки назад за голову, стопи на себе і ногами потягнулись за голову, видих.
Ще двічі. Вдих, таз на землю. Ноги на сорок п'ять градусів, стопа від себе. Видих, руки назад за голову, потягнулись ногами за голову. І ще один раз. Вдих. І видих. І тут фіксація, дихаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. І видих. Плавно перекочуємось на стопи через скруглену спину. Вдих. І відходимо назад. Видих, лягаємо на живіт, ноги на ширині тазу. Зап'ястя під плечима, тазом натискаємо в землю. Вдих, тянемось ребрами вперед. І розвертаємо зап'ястя, кобра. Видих, лопатки опускаємо вниз по спині, маківкою тянемось вверх. Дихаємо тут вдих. Видих. Вдих. Видих. Тянемо землю під себе, розкриваємо грудну клітку. Вдих. Видих. І тут в динаміці зап'ястя на себе. Ребрами подальше захоплюємось за землю. Вдих. І зворотній рух, видих, кобра, лопатки вниз. І ще. Вдих, витягнулись. Видих, кобра. Ще раз. Вдих. І видих, кобра, лопатки опускаємо вниз, кінчиками пальців ніг тянемось назад. Фіксуємо вдих. Видих, живіт підтягнутий. Вдих. Видих. І ще вдих. І видих. Опускаємось плавно вниз. Вдих, стопи на себе. Долоні біля грудей, видих, виштовхуємо таз до п'ят. Тянемо на себе землю. Вдих, винирюємо. Стрибок в центр коврика. Видих, опускаємо коліна на землю. Вкладаємо долоні на п'ята. Вдих, розкриваємо грудну клітку. І виштовхуємо таз вперед. Грудна клітка вверх, видих, погляд вверх. Тут фіксуємо вдих. Видих. Живіт підтягнутий, вдих. Видих. Вдих.
І видих. Підборідок до грудей, вдих. Опускаємо плавно таз, видих. Вкладаємо долоні на землю перед колінами, вдих, стопи від себе разом. І розводимо коліна в сторони. Видих, опускаємо таз між п'яти або на п'яте. Виводимо руки в горизонтальну лінію. Вдих. Ліва рука вниз, права вверх. Видих, формуємо діагональний замок. Витягнулись маківкою вверх, вдих, ребра чуть в себе. І нахиляємось вліво, а видих. Нахиляємось вправо, вдих. І вліво видих. Вправо вдих. Вліво видих. І ще раз вправо вдих. І вліво видих. Фіксуємо, дихаємо, вдих. Видих. Вдих. Таз притиснутий до землі. Видих. Вдих. І видих. Підіймаємось в центр. Вдих, долоні за потилицю. Скручуємось вправо. Видих, погляд за праве плече. Скручуємось вліво. Вдих, витягуємось руками над головою. Пальці переплетені. Видих, долоні за потилицю, скрутка вправо. Вдих вліво, витягуємось руками над головою. Видих вправо. І ще раз. Вдих вліво, витягнулись. І видих вправо, долоні за потилицю. Тут фіксація, дихаємо, вдих. Видих. Вдих, тянемось маківкою вверх. Видих, скручуємось поглибше. Вдих. І видих. Повертаємось до центру. Вдих. Долоні по обличчю, по торсу вниз, опускаємо видих. Підіймаємо руки вперед наверх. Вдих. І руки через сторони опускаємо вниз, видих, пальці рук на землі. Відкочуємось чуть назад. Вдих, ноги на ширині тазу. Вкладаємо долоні на стопи. Видих, виштовхуємо таз вверх і розкриваємо грудну клітку. Якщо важко з цього положення, можна піднятися на пальці ніг. Дихаємо, вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. І видих. Підборідок до грудей, вдих. Плавно опускаємось. А видих. Розводимо коліна в сторони. Вдих. І спина рівна, видих. Виводимо руки в горизонтальну лінію. Вдих. Права рука вниз, ліва вверх. Видих, формуємо діагональний замок. Довитягуємось маківкою вверх. Вдих. І нахиляємось вправо. А видих. Нахиляємось вліво, вдих. Вправо, видих. Вліво, вдих. Вправо, видих. І ще раз вліво вдих. І вправо. Видих. І тут фіксуємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. В центр вдих, долоні за потилицю. Скручуємось вліво, видих. Скручуємось вправо. Вдих, витягуємось руками над головою. І скручуємось вліво, видих, долоні за потилицю. Вправо вдих, витягуємось над головою, пальці переплетені. Вліво видих. І ще раз. Вправо вдих, витягнулись. І вліво. А видих, погляд за ліве плече. Фіксуємо вдих. Видих, лопатки опущені вниз. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Повертаємось до центру. Вдих. І долоні по обличчю, по торсу опускаємо вниз, видих. Підіймаємо руки вперед наверх. Вдих. І руки через сторони виводимо вперед. Видих, захоплюємось пальцями рук за землю. Тут винирюємо. Вдих. Провертаємо таз вперед. І з видихом опускаємось вниз. Наскільки виходить, тянемось животом вниз до землі. Дихаємо тут вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Ще тянемось з маківкою вперед, вдих. Видих, лопатками вниз по спині. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще витягуємо чуть поглибше. Вдих. І видих. Дуже плавно починаємо відкочуватись назад на крижову кістку. Вдих. І долоні за тазом, видих. З'єднуємо коліна. Вдих. І перекочуємось на коліна, видих, зап'ястя під плечима. Відходимо назад, планка. Вдих. І опускаємось на передпліччя, зап'ястя в кулаках. А видих. Тянемось маківкою вперед, п'ятками назад. І тут фіксуємо положення вдих. Видих. Вдих, живіт чуть підтягнутий. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще стоїмо, тримаємось. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, ще чуть-чуть. Видих. Останніх три вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Опускаємось плавно вниз. Вдих, долоні біля грудей. І виштовхуємо таз до п'ят. А видих. Тянемо на себе землю, винирюємо тут вдих. І стрибок до рук. Видих в центр килимка. Опускаємо таз на землю. Вдих. І розводимо коліно в сторони. Видих, п'ятки разом. Захоплюємось руками за стопу. Дорозкриваємо підошви стоп вверх, витягуємось маківкою. Вдих, винирюємо лопатки, опускаємо вниз по спині. І з видихом нахиляємось вниз. Тянемось животом до п'ят, ліктями виштовхуємось від стегон або від гомілок. Ще раз плавно винирюємо. Вдих, витягнулись. І пішли поглибше. Видих в нахил.
І ще раз. Винирнули вдих, лопатки опускаємо вниз. І видих. Витягнули з нахилу. І тут дихаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих. Видих, ще тянемо з маківкою вперед, лопатками вниз. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, дорозкриваємо стопи. Видих, занурюємось поглибше. І ще три вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Винирюємо плавно. Вдих. І долоні за тазом. Видих, з'єднуємо коліна. Складаємо ноги в зручне положення. Вдих. І зап'ястя на колінах. Видих, долоні відкриті і повіка опущені. Дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще тонший вдих. Плавний тонкий видих. Вдих. Видих. І ще вдих. І видих.
Відпускаємо дихання, дихання вільне. Кінчик язика замкнутий на піднебінні за верхніми зубами. І плавно з'єднуємо великі і вказівні пальці легким дотиком. А намагаємось віднайти найбільш чутливі точки в цих місцях. І тут на деякий час зупиняємось в нерухомому положенні. Дозволяємо тілу з кожною секундою все більше занурюватись в розслаблення і розуму ставати більш тихим, спокійним, розслабленим.